Знову напружена ситуація з оплатою комунальних послуг у гуртожитках. Попри неодноразові застереження, мешканці продовжують накопичувати борги за спожиту електроенергію. Якщо ця тенденція збережеться і впродовж цього тижня рахунки залишаться несплаченими, мешканці гуртожитків ризикують залишитися без світла. Далі коментар директора комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один Сергія Хряпи.
Два місяці, це питання вересень, жовтень, практично відключень у нас не було, от, тому що сплачено було достатньо більше ста відсотків. Спочатку, коли пройшли ми, обленерго відключило космонавтів п'ять і молодіжну чотири, люди пішли і борги поплатили там і перекрили, практично сплата була в нас ну, сто відсотків, навіть якщо взяти, наприклад, то у жовтні місяці була сплата сто дев'ять відсотків, у вересні сто чотири відсотки. Чому виступаю? Тому що довожу до того, що на сьогоднішній день, на сьогодні, да, от, на двадцять п'яте листопада сплата за електричну енергію найбільше це сторона двадцять три, Миру вісім по п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків. Не сто, а п'ятдесят дев'ять. Є, є у нас і сорок три відсотки, тридцять дев'ять космонавтів п'ять. Да? Це, ну, нарахування, нарахування, це майже шістсот тисяч. На сьогоднішній день, скажімо так, триста з чим-то тисяч сплачено. І така сума майже залишається. Тому я просто ще раз звертаюся до мешканців гуртожитків. Якщо не відключали, то ми, мабуть, забули, що відключати будуть обленерго. Більше суми коштів, які сплачує гуртожиток, гуртожитки за спожиту електроенергію у кімнатах, я заплатити не можу. Відключення, яке проводиться на сьогоднішній день обленерго, воно передбачено чинним законодавством в договорі, який прописаний, заключений між КЖРЕП номер один і Полтава Енергозбутом. Тому, якщо до першого числа, звітний період – це першого по перше число. Якщо до першого числа не буде сплачено сто відсотків за електричну енергію спожиту гуртожитку, то він тринадцятого числа у нас висить попередження, то тринадцятого числа він буде відключений. Навіть якщо сплатиться до тринадцятого числа, то це вже буде пізно. тринадцятого буде відключення. Якщо всі вісім, у нас договір на всі вісім гуртожитків, на всі. От якщо буде несплата всіх вісьми, відключать всіх, всі вісім. Всі вісім гуртожитків будуть виключені. Не буде іншого мотивації, не буде іншого ніяких е, питань. І до мене було тринадцяте число, це п'ятниця, да? От, от відключать. І люди Не може бути такого, що ми не платимо за спожиту електричну енергію. Не може такого бути, тому що це буде, будете сидіти без електричної енергії. До мене не приходьте, не ходіть. Відключає обленерго за те, що ви не сплатили за електричну енергію. Ми не сплатили їм за те, що ви не сплатили нам.
Щоб уникнути незручностей, пов'язаних з відключенням електроенергії, мешканці гуртожитків повинні сплатити борги протягом цього тижня, наголошує Сергій Хряпа. Також очільник комунального підприємства звернувся до всіх співвласників багатоквартирних будинків, що обслуговує КЖРЕП номер один, із закликом перевірити свої рахунки за послугу з управління будинком і терміново їх сплатити.
За управління будинку сплата на сьогодні становить сімдесят два відсотки. Це катастрофа, п'ять днів залишилося. От. І питання виникає, чому не платять? Тепла ще немає, і платіжки вони нічим не відрізняються від платіжок жовтневих і вересневих. Ну нічим вони не відрізняються. Це там три копійки, то чому в жовтні ми платили, а в листопаді ми не платимо? Чому? От питання виникає, тому що, мало того, ще раз кажу, що у деякі кажуть, тут ми там платимо в ЖЕК там такі кошти. Пояснюю ще один раз. Значить, в управління будинку, якщо беремо дев'ятиповерховий будинок, входить ліфт. Це гривня сорок копійок з квадратного метра ми віддамо ліфтам. Двірник, який виконує свою роботу, і ми сто відсотків платимо спецеко, бо це наймані, це вона наймані працівники. Треба віддати платити. Електроенергія в містах загального користування, ліфти, під'їзди і біля під'їздів. Сьогодні це нарахування триста тисяч. І коли люди, і далі ось залишається наша сума, то якщо відняти від, наприклад, семи гривень, наприклад, у нас, ну, з ліфту, де ліфти, там вісім, то наших чотири або три п'ятдесят, все остальне ми віддаємо. Навіть більше, якщо двірниками, то це залишається там дві з половиною-три гривні з квадратного метра, іменно що стосується управителя. Всі остальні кошти ми віддаємо за ліфт, за роботу двірника, за електроенергію спожиту у містах загального користування. І оце та сума, вона нічого практично, це зовсім невелика сума для того, щоб як-небудь існувати. І ми можемо існувати. Ми існуємо тільки з коштів ті, які платять люди, і ми можемо існувати, коли сплата дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. По-іншому ми існувати просто не можемо. Тому люди добрі, я просив би оцей час, що залишився, обов'язково сплатити і за управління, а за електроенергію гуртожитка взагалі немає ніяких питань.
Заборгованість мешканців Горішніх Плавнів перед комунальним підприємством за послугу з управління багатоквартирним будинком станом на сьогодні складає півтора мільйона гривень. Зі слів Сергія Хряпи, зрозуміло, що несплата цих коштів ставить під загрозу роботу не лише КЖРЕП номер один, а й інших комунальних підприємств та добробут працівників, які також є мешканцями нашого міста і завжди поруч із кожним з нас.